Не знаю, як ви, а ми готові до зустрічі з дощем. Заскучали, раді зустріти його з хлібом і сіллю. Але він що пуститься, що покрапить, випустить кілька крапель і передумає. І знов сонце, і хмари, і ми вже не віримо, що цей дощ може йти. Вже відвикли, не знаємо, що це воно таке. Забулися, що воно таке, той дощ. І так застигли в очікуванні, але поки що світить сонце, і тільки ріденькі краплі падають на спраглу землю. І хмари, сподіваємось, що дощові, тягнуть кудись свої обважнілі тіла, але ніяк не хочуть вилити своїх торбів вологу на наше село, на наші городи і поля. А ми чекаємо. І спрагла троянда просить дощу. Хай підживить мій корінь. І я через кілька днів покажусь у всій красі, розпущу всі свої бутони. І навіть тля не в силі буде завадити моєму пишному цвітінню. І гордовитий піон волає дощу. І інший також просить. Просить в неба милостині, просить, щоб благословив Бог дощем нашу засохлу, пересохлу вже землю. Але ж кажуть, що перед дощем бджоли тікають в вулик. А вони, я бачу, що і в вулик заходять, але з вулика також вискакують. Так що поки що, напевне, дощ нам не світить.
А хмари повзуть кудись, якісь чужі для нас краї, а нас обминають в черговий раз і залишають нас тільки з надією. А вейгела, вона б ще поцвіла трохи, якби її вдосталь вологи було. А так не в силі ми поливати кожний кущик і кожну квіточку достатньою кількістю вологи. Вміти б прикликати дощ, закликати тоді, коли його треба. Десь же ж кажуть, що живуть в горах мольфарі, знайомі нам із тіні далеких предків. Там мольфар розгонив хмари, а нам потрібно зараз добрі хмари приманювати, приваблювати, щоб вилились рясним, не дуже таким тучним дощем на нашу спраглу землю. Ви вже, звичайно, впізнали, що це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на каналі і бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і дощу тоді, коли він потрібний для того, щоб полити всі наші городні і квіткові рослини. Ну, раз у мене вже в руках телефон, то покажу жимолость. Ось така вона. Можливо, хто не бачив її вживу, не знає, що це за така ягода. Ну, правда, на смак непогано. Хоч, напевне, поганих, несмачних ягод, напевно, не буває. Це також смачна, але ж не дуже рясно вона в нас вродила, бо до цього року вона тільки один кущик у нас був, а вона, як відомо, самобезплідна. Колись давно я замовила два кущики в Закарпатті. Не було тоді ще тих інтернет-магазинів. Десь в якійсь газеті я прочитала, що хтось там із Закарпатської області продає жимолость і багато інших культур. І замовила я тоді два кущики жимолості і гінкго білоба. Ну і один кущик в мене пропав. Лишився один. Як я вже сказала, відомо з літератури, що він самобезплідний. Потрібно для того, щоб був врожай, потрібно найменше два кущики. І цього року придбали ще один. Він ще ось такий маленький. Правда, і в минулому році я купляла У місцевому магазині. Але це був якийсь вже такий перерослий кущик в темряві перерослий, з такими незвиклими до світла пагонами жовтенькими. Я сподівалася, що при посадці він окріпне і буде з нього толк, але він пропав. Так що жимолость у нас ось така нерясна, так тільки аби зняти пробу. Але ж мова не про жимолость, а про очікування дощу. А сонце знов вийшло за хмари і посилає нам свої палкі привіти, палючі привіти. І десь таки добре провинились ми перед небом, що навіть цілий місяць небо не дає нам такого бажаного і очікуваного дощу, такої необхідної для всіх рослин вологи. А трудяги бджоли продовжують трудитися, значить, не чекати нам поки що дощу. А це означає, що доведеться нам і сьогодні озброюватися поливалками і поливати хоч ті культури, які найбільше спраглі і найбільше хочуть поливу. А може, ще змилується до вечора небо над нами і таки пошле нам дощ. Я ось показую, я говорила, показувала рослини від Сади Буковини, що прислали подарунок. Такий засушений, засушений. Вже у нас смородина розпущена була, вже навіть перецвіла. А це засушені палки, ну тільки з корінням. Посадили, поливали, і ось результат. Один кущ І інший кущ, також смородина. Я спочатку подивилася, бачу по стовбурцях, що щось схоже на смородину, але потім думала, що, можливо, я помиляюся. Але тепер, коли вже розпустилися листочки і вона ожила, то бачу, що це таки смородина. Так що деколи навіть із того дарованого коня, якому в зуби не варто заглядати, виходить толк якийсь. І так не довелось мені зазняти кадри початку дощу. І терпець в мене вірвався, більше чекати нема часу і нема бажання. Так що на цьому закінчую свій, як я сподівалася, репортаж зйомки зустрічі з дощем. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. Це канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.